Скажи, будь ласка, от ми говоримо, ну, в принципі, про залежність, да, про речовини, а от якщо ми перейдемо до такого вже спектру суто психологічного, як ти вважаєш, чи є, можливо, там якісь риси особистості, чи от якісь там, ну, там в атмосфері, в якій людина виросла, якісь такі щось, що я вже можу зрозуміти, що, наприклад, воно призведе до того, що в мене буде там потяг той, чи залежність, чи не можна так сказати?
Є загальні якісь прикмети. Це людина зазвичай, яка не бажає миритися із там несправедливістю, людина, яка не здатна, скажімо так, ставити цілі і досягати їх, людина, яка, ну, не здатна або має слабку здатність там долати перешкоди, не зовсім самостійна у прийнятті рішень, якій потрібні зовнішні опори якісь, або яка не може змиритися, да, з тим, там, що їх немає. Ну, просто різні речовини, зазвичай, да, різні речовини, вони обираються різними людьми. Ну, є ідея, що залежність може розвиватись саме така, яка потрібна цій людині. Є певні особливості характеру людини, певні там розлади, да, які можуть бути в особистості.
Ну, наприклад.
І якщо казати, ну, там, про алкогольну залежність, да, більше шанс стати залежними, да, від алкоголю мають люди, які мають риси тривожних розладів. Це там уникаючий розлад особистості, ананкасний там, або там залежний розлад. Якщо казати про наркотики, то це більш схильними будуть люди, які мають там антисоціальні розлади, нарцисичні, там демонстративні, ну або істероїдні. Ось таке може бути, да, якщо казати про психологічні риси.